Слава Ісусу Христу! Вітаю на початку нашої ранкової молитви і запрошую всіх в цю молитву, щоб ця молитва стала для кожного з нас якимось таким певним переломним моментом. ім'я Отця і Сина Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішньої молитви розважання ми візьмемо з вами текст із книги Пророка Ісаї. Рука Господня не закоротка, щоб врятувати, і вухо Його не глухе, щоб чути. Ні, це ваші беззаконні вас від Бога відлучили, ваші гріхи обличчя Його від вас закрили, щоб вас не чути. Перемога в війні це насправді велике досягнення. Але щоб перемогти в цій війні, ми маємо перемогти самих себе. Перемогти свого внутрішнього ворога, перемогти своє я, свою гординю, перемогти свій гріх. Бачите, всі питаються, коли війна закінчиться? Чому Бог не завершує? Чому от стільки моляться, а все рівно, далі триває і триває війна? Але в ці останні дні я все більше і більше чую, що Господь Бог відповідає через Біблію, через це Письмо. Та тому, що наші гріхи закрили нас від Бога. Беззаконня нас від Бога відлучили. Наші гріхи, обличчя закрито, щоб ми не бачили і не знали Бога. А натомість Бог стоїть поряд з нами. Його перемога осуна візьміть. Він чує, Він хоче нам допомогти. Але так, як я сказав на початку нашого розважання, що перемога у цій війні це перемогти означає самого себе. Ми хочемо перемоги, то почнімо воювати з самими собою. Почнімо воювати зі своїми гріхами пристрастями, зі своїми грішними думками, з своїми грішними бажаннями. Це є перемога. Бо як я перемагаю гріх, я зможу перемогти в цій війні. Ця війна, хто би що не казав, війна за ресурси, розподіл влади, ще щось. Ні, це, це насправді така дуже гарна картинка, якою прикривається диявол. Диявол, який хоче керувати цією землею. Диявол, який хоче знищення людської душі, бо він отримує насолоду, коли хтось з людей втрачає свою душу. Це сенс його життя. Він живе, насолоджується тим, що комусь гірше від нього. А йому насправді дуже погано. Тому що він бачив Бога, він знає Бога. Він знає, хто такий Бог? Він хотів себе зробити Богом, але нічого в цього не вийшло. Він був скинутий, відкинутий від цієї любові, від цього тепла. А що таке, коли дитину. Е, я так скажу, я радше скажу так. От, як себе почуває дитина, яку викинули батьки? Від якої відмовились батьки? Яка ця дитина? Вона озлоблена. Але в даному випадку Бог, ну тут я скажу так, не Бог відкинув диявола, а диявол сам пішов від Бога. Тому що батько, бачивши провину дитини, сказав, не питання, я тобі прощаю. Але визнай, що ти був неправий. І я просто пішов геть. Так само діти поводяться, коли батьки кажуть, визнай, що це ти зробив. Що діти зараз роблять? Обманюють або йдуть геть. Це не я, розвертаються і втікають. Образа. Бог чекає на навернення такого грішного. Але для диявола важливо тепер є зробити так, щоб іншим було боляче. Гірше було іншим. І в кого є кілька, двоє, троє дітей і більше, ви зауважте, що той, хто провинився, завжди хоче підставити іншого. Це він зробив, щоб його покарав. Щоб йому було гірше, ніж мені. І от диявол. Хочу зробити так, щоб людям було гірше, ніж мені. Тому що людина визнає свій гріх, а диявол не хоче. Людина згрішивши, мкається, а диявол не хоче. І всі ці війни насправді, це є війна диявола проти Бога, щоб показати Богові, які люди погані. Що він насправді класний, а люди гірші. Він находить і використовує людей. І в даному випадку це Путін, Путіна використовує. Він себе возумним Богом. Вирішив, що я можу керувати всім світом. Який результат є? Ми всі це бачимо. І тому ця війна це війна за душу, мою душу. На цій війні важливо є зберегти свою душу, свою цілі, свою свідомість. Знаєте, найгірше є, коли програють наші хлопці. Але програють якийсь спосіб? Коли їх зраджують свої ж такі побратими чи командири. Коли їх зраджують дружини, бо їм надоїло чекати своїх чоловіків. Коли їх зраджують політики, які обіцяли хто зна що, а приймають закони, які руйнують всю цю країну середини руйнують. Їх зраджують ті люди, які <кій> далі працюють на Росію, дальше кличуть, яка Росію сюди. Живуть в безпеці, в... десь там, <кій> на Заході України, в центрі. Ходять і розказують, нам Росія потрібна. Це зрада. Бо наші хлопці програють тоді, коли вони замість того, щоби. Ви говорити про свій біль, починають пити. Так, на жаль, п'ють багато. Не, ну, я маю на увазі, що є такі випадки. Є випадки наркоманії. І ми про це маємо говорити. Бо це є програш наших хлопців. А найгірше те, що є люди, які цьому спонукають. Які Розповсюджують цю заразу серед людей, серед військових. Це є програш. Ось такий спосіб ми програємо цю війну, коли ми програємо війну за себе, за свою душу, замість того, щоби виговоритись, звільнитися. замість того, щоб визнати свої помилки, замість того, щоб е, почати думати неординарно. Не, Нестандартно, нешаблонно. Люди втікають в залежності. І це програш. І тому в сьогоднішньому черговому стиху ми чуємо, що Бог насправді нас не покине, Бог є поряд. Бог нам дає все, але наші гріхи нас засліплюють, наше беззаконня. Робить нас безсилами. Ми хочемо перемогти. Але для того, щоб перемогти ворога зовнішнього, маємо перемогти свого внутрішнього ворога, перемогти своє грішне Я. І коли, я це зро... коли людина це зробить, коли ми всі українці це зробимо, війна завершиться дуже швидко. Завершиться перемога. Завершиться так, що не буде стільки загибелі наших хлопців, не буде стільки смертей. Коли був початок війни, та було надзвичайно важко, скільки всього було. Але я згадую, як люди ревно молились, і скільки молились, і як все відбувалося. Ну коли війна затихла на більшій частині України, коли люди почали забувати про війну, знову забувати, подивіться, що почало відбуватися. Солидар, Бахмут, Авдіївка тепер, Мар'їнка. І ще інші інші міста і села, де гинуть наші хлопці. Багато гинуть. Це правда. А є все це наслідок того, що ми програємо свою духовну війну. Та да, я з цим пов'язую, що Україна розслабилась з цією війною, забула, знову почала забувати про війну, робити вигляд, що її немає, гучні дискотеки з російськими піснями, заклики про Росію. Знову ж таки, хабарництво на кожному кроці. Нам треба задуматись над тим, що ми робимо. Тож не хочемо програти цю війну, радше хочемо її виграти, то маємо виграти цю війну свою особисто. Отче наш, що є Сина на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватця нашого. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука, Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сино Боже, помилу нас грішна. Господи, Ісусе Христе, Сино Боже, помило нас грішні. Господи, Ісусе Христе, Сину Боже, помило нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас зріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас зрішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас гріш. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз і зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони захисти, Господи, кожного водія, волонтера, медика, капелана, які здійснюють поїздки за небойовіх дій. Людей різних комунальних служб, які всувають наслідки цієї війни. Служби ДСНС, пожежники, прикордонники поліції, усіх наших військовополонених поверне живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу. Наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розказали своїх своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо тебе, Господи, благослови охорони нас цей сьогоднішній день, бо ти святий, і все завжди, нині, повсякчас на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми спільно з вами молимось, в 6 годині ми молимось Хресну дорогу, а в 7 годині ми молимося Року за померлих. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.